Так, коротенький огляд мого саморобного возика. Можливо, комусь пригодиться. Ось такий невеличкий візочок. На базі він похожий на радянського самоскида, але цей він не відкидає. Ось такий візочок. Зроблений з бляхи низ три міліметри і це три міліметри, а по боках двохміліметровий. Уварено десята така проволока. Уварено по кругу. Загорнено бортики в іншу сторону. Отже, щоб не вигинало самого візочка, самого каркаса. Зварено, варив, з чого було. Так, колеса в нас також з радянського візочка. Розмір колес чотири і п'ять на дев'ять. чотири і п'ять на дев'ять. Тут саморобні диски робив, прихвачував, розсвердлювали ступички із радянських сошників. Отже, зроблена вісь у нас труба, там не пам'ятаю наскільки діаметр. Приблизно змірюю десь на двадцять п'ять, двадцять п'ять в діаметрі. Ось такий уголочок зварено, прихвачена ось ця бляха трьохміліметрова. Вигнуто такі трубки. Трубка йде туди, трубка йде сюди. Далі зробив ось таку підножку на пружинці, щоб відкидалася. Сама підножка складається ось з такого механізму. Пружинка, лапка така. Відкидає, держить, грузив, відсів у повний візок, держить, нічого не вигинає. Легенько ногою підняв, ногою відкинув. Ось така система. Отже, сам візок по осях, довжина по центрах між колес, між колесом до колеса буде знаходитись сімдесят три сантиметра. сімдесят три. Довжина самого кузовка становить сімдесят вісім. Ширина кузовка становить сімдесят два. Зроблено так, щоб між колесами був маленький просвіт. З цієї сторони просвіт. Дороблено ось таку сюди зверху, щоб можливо щось таке довге вести, чи якусь железяку велику чи якусь палку, щоб класти сюди і не перехилялося. Ось таке тут конструкція. Глибина самого візочка буде десь сорок, сорок шість. сорок шість з цієї сторони, далі сорок сім з цієї сторони, сорок сім з цієї і сорок шість з цієї. Сам низ самого візочка становить сорок, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять. І тут у нас так само сорок дев'ять, довжина низу сорок на, на сорок, сорок на сорок. Ручка була взята із старого якогось возика на металоломі знайшов. Е, далі. Ну, якщо потрібно щось перекинути, він дуже легенько перекидається, взяв, перекинув, ніяких проблем нема. Крепкий. Можливо, можна навіть використовувати так для того, щоб замішувати цемент, колотити. Ну, візок, я думаю, для, для домашнього використання буде корисний. Тому що глянути на теперішні ціни і на якість даних візків, які зараз продаються, це дуже, дуже страшне, страшне діло. Так, нагрузив повен візочок. Зараз попробую, не вгрузає. Ручки витримують. І одною рукою тягнеш. Кому сподобалось, ставимо лайки. Отже, з цим візочком залишилося тільки його покрасити, щоб надовше бляха була, менше ржавіла. Але, думаю, достатньо буде. Все. Всім до зустрічі. Ставимо лайки.